Всім привітулі! Що ж, нарешті сьогодні вже п'ятниця. Можна сказати, це вже це останній день сьогодні такого челенджу, коли я цілий тиждень, ну як тиждень, в будні дні викладав відоси. Сьогодні у нас п'ятий день, п'ятниця, на годиннику сім нуль дев'ять, і бляха, сьогодні ще більший дубак, ніж вчора. Плюс два! Плюс два! Якщо подивитися зараз на смартфон, то показує, що відчувається як мінус два. І я фігею, і це середина травня. Чесно кажучи, я не пригадую, щоб в середині травня були от такі типу температури. Не знаю, це прям, це прям піпець. Так, підігрів срачини я включив. Хай машинка трохи прогріється, бо реально холоднувато. До речі, вчора каса то вийшла офігенна, тобто ми заробили вчора в два рази більше, ніж в середу. Нормально так. Сьогодні поки не везе, вже двадцять по сьомій. І жодного замовлення, нічого, все мовчить. От таке буває. Словом, виїжджаю коротше, з подвір'я вже двадцять п'ять по сьомій. Фактично, ну я включив коли? Я включив десять по, так що, коротше, пройшло вже доволі непогано часу, а нічого не залітає, тому з району виїжджаємо. Ну як з району? Та їду в сторону, так як завжди, в сторону Варшавської. І буду надіятися, що зараз по дорозі щось прилетить. Прилетіло замовлення на болті, ну, коротше, повна фігня, подача один і два, їхати три з половиною за сто гривень. Ну, типу, такий самий тариф, як обідом, без коефіцієнтів, без нічого. З одної сторони можна би було, але що я звітам найду в такій годині потім, ну, фігня повна. Тому треба шукати замовлення десь там в спальний район. Так, знайшло замовлення по ефіру на цьому, на уклоні, тому, в принципі, їдемо. Подача один і два на мотозавод, там шість з копійками їхати. Ну там майже двісті, здається, але там сто шістдесят чотири на карту і тридцять гривень знову на баланс. Ну, трошки баланс поповнимо. Ладно, їдемо.
Воно означає ідіотом, тобто називання.
У нас машина пропрацювала двадцять три хвилини, і я тільки знайшов замовлення. Тому по факту тих двадцять три хвилини врахуються в загальний, в загальний пробіг, що ми сьогодні прокатаємося. Ну, нічого не поробиш, зранку машинку треба було прогріти. Замовлення виконав, зразу на уклоні взяв наступне, тут з подачею один і три, один і три подача, і їхати менше трьох кілометрів за сто сорок чотири чистими. Ну, за сто сорок чотири чистими три кілометри можна. Ще зараз таких коефіцієнтів у нас немає. Е, тому, в принципі, їхати можна. І ще, і ще затори, скажімо так, не почалися. Рівно за, за п'ять хвилин на восьма, і там на Чупринки. Ну, коротше, непогано, поки їдемо. Замовлення виконав і поки А, так, взяв на болті. Блін, на болті треба розвертатися. Е, тому що це якраз Франківський район. Там коротеньке замовлення, але ми якраз заїдемо в спальник. Бо звідси я не... Ага, тут ми не розвернемося. Йоли-пали, коротше, треба ось тут отак розвертатися. Так. Так, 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 секунду. У нас скільки получиться подачка? Ага, це зі Сахарова. А, вісімсот п'ятдесят метрів, нормально. Е, нормально їхати два і два, здається, за сотку. Е, за дев'яносто п'ять. Ну, два кілометри за дев'яносто п'ять цілком непогано. Тим паче зранку ми це виконуємо швиденько і фактично за годину три замовлення. Так що нормально. Замовлення виконали, це ж було швидко, вісім двадцять, і ми фактично за двадцять п'ять хвилин виконали два замовлення. На сто сорок чотири гривні і, ну, м-, майже на сто. Рахуємо двісті сорок гривень за двадцять п'ять хвилин. Це цілком таки непогано. Взяв наступне замовлення. Тут на уклоні ж знайшло рядом подача двісті п'ятдесят метрів, там три точки. А, їхати в загальному чотири кілометри за сто сімдесят, але знову, блін, сто сорок два на карту, а тридцять гривень на баланс. Ви замахали зі своїми тими балансами. Мені зараз всі, всі грошенята треба, блін, на карту. Ну, але ладно. Хай вже буде. Тому що подача рядом і непогано. Так, замовлення виконано, вернулося з місця подачі. Це було швидко, зараз вісім сорок. Так, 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 так. Ну, тут доволі все. М, обов'язкове замовлення, серйозно, опять коротеньке. На Щирецьку, ні, я... Хоча... Тут подача рядом, в принципі. І сто тридцять дві гривні за два і сім. О, ладно, хай буде. Тут подача п'ятсот сорок метрів, їхати менше трьох кілометрів за сто тридцять сім чистими. Та, в принципі, за сто тридцять сім чистими менше двох кілометрів непогано. М-м, вже будемо тоді зі Щирецької щось шукати таке в двісті плюс. Бо, чесно кажучи, хотілося б щось велике. Ну як велике? В-, велике мається на увазі по сумі проїхатись там за п'ять кілометрів двісті плюс було би, було б взагалі суперово. То зараз катаємо Катаємо коротенькі замовлення, але непогані там, блін. Ну, це під нуль відсотків, це взагалі топово. Так що, їдемо. Ну, ніхрена собі уклон загнав. вісім сорок три я вже на місці подачі, а показую подачі вісім сорок шість. Болт, з тобою все типу нормально, алло. Хрень якась, ви що, прикалуєтесь, типу, чи що, блядь, три хвилини, типу, бля, ще й взаді Ланос їде, а мені тут немає де встати, щоб цей. Ну це тренда, я маю ото, блядь, їхати тут. Ось тими вузенькими вуличками, йопона мать. Просто херня повна, блін. Хай Ланос. Та почекайте, люди, йомаю, от я не люблю оцю, блядь, херню таку через оце во, блін. По-перше, люди, блін, ще не вийшли, подача маю халявна цей. Тут немає де зупинитися, блін. Ти біля того сраного під'їзду місця немає. Бісить така фігня. Блядь, знов машина і знов Ланос, та ви чо, прикалуєтесь? Це якась херня. Та ви прикалуєтесь, і той, я тільки здав назад, і той же, блін, виїжджає. Ох, в мене ща пригорить. Ну це, вибачаюсь за мати. Йоп. Як мене оце... Це жопа якась. Я хренію, я тупо три хвилини часу потратив отуда назад, туди-сюди, блядь, катався. Ох, сране замовлення, ну його нахер просто, воно мене винесло. Так, замовлення виконав, приймаємо на болті, знайшло. Так, зараз це ми зупиняємо. Уклончик нічого не знайшов, поїдемо на болті, нічого страшного. Подача один і чотири, їхати сім за двісті гривень. В принципі, нормально. Так, замовлення виконав і взяв наступне. На болті знову взяв. Подача у нас один і два кілометри, їхати на, на, на Хмельницького показувало п'ять і п'ять за сто вісімдесят чистими. Там готівочка. Тобто готівку мають дати десь двісті двадцять — двісті тридцять гривень. Що непогано. Їдемо. І там, до речі, на болті ще є промка з восьмої по одинадцяту. Якщо робиш три поїздки плюс, то воно рахується по сімнадцять відсотків. Ой, по, по сімнадцять, так. По сімнадцять е, е, відсотків цей комісія. Що непогано, це якраз буде третє замовлення. Кайфурики. Уклон, до речі, і насипає зараз такі собі замовлення. Ось зараз замовлення висить в ефірі, там подача один і п'ять, їхати тих самих там п'ять і п'ять, п'ять і вісім кілометрів за сто сімдесят, це вже, типу, ну, мені то окей, нуль відсотків комісії за сто сімдесят, а з комісією щось взагалі не то пальто.
Так, я вже приїхав. Так, замовлення виконав, я тут біля автостанції. Там вийшло з компенсацією сто вісімдесят три гривні, але дали двісті без решти, тобто сімнадцять гривень ще маємо чайових, сорок шість на баланс. Враховуючи, що сімнадцять відсотків, ну, комісія буде гривень якраз таки десь приблизно сорок, тому непогано. Так, тепер хочу тут... Тут, тут ж фуршет колись був, а зараз... Ого, нічого не світиться, десята година, нічого не світиться. Ніхрена собі. Вчора взагалі, ну, вчора, напевно, через те, що погода така була. Вчора коефіцієнти горіли дуже довго. А зараз десята година і вже нічого. А уклон щось тут, ну, щось горить. Так, що у нас тут тепер замість фуршету? Напевно, якийсь А Т Б або близенько, треба зайти, не знаю, хочу якусь водичку купити собі. Солодку, чи що я хочу. Треба економити гроші, ну, гривень двадцять п'ятдесят. Да, АТБшка тут. Можна потратити, нічого страшного. Ну це непогано. Тут є та перша пекарня. Купив собі сосиску в тісті двадцять дві гривні і в, в АТБшці чай малиновий за чотирнадцять по акції. Тільки прикол в тому, це начебто як торговий центр, а вбиральні тут нема. Тренда. Коротше, треба тоді на ВОГ заїхати. Може зразу... Може зразу і заправитися, щоб потім не шукати наперед. І, чесно, грім його знає, що там зараз треба глянути, що там по показниках. По показниках вісімдесят кілометрів. Ну, подивимося. Так, знайшло коротеньке замовлення на болті. Подача дев'ятсот метрів, їхати пише нуль вісім взагалі. За сімдесят дві гривні. Тобто буде, ну, скільки там, і дев'яносто буде. Я думаю, дадуть соточку та й по всьому. Тому їдемо. Коефіцієнти вже нічого не горять, але ми проїхали всього сорок два кілометри. Тому мінімум ще кілометрів п'ятнадцять треба наїздити і щось підзаробити. Замовлення е, виконали. Так, і що далі? Тут бам, буквально їхали сімсот вісімдесят метрів. Блін, і там щось було на уклоні, прилетіло, тільки я не встиг навіть подивитися, бо болт починав мені насипати, поки скасовував. Так, я, напевно, сюди наверх заїду, зупинюся. Так, скинув курточку, бо жаркувато. Знайшло замовлення, подача шістсот метрів від лікарні на Зарицьких. Там сім, сім кілометрів їхати за сто п'ятдесят. Чистий за сто п'ятдесят, в принципі, там може бути пів одинадцята лише. Тому їдемо. Може, ще навіть це замовлення встигну по сімнадцять відсотків, але чесно сумніваюсь. десять тридцять сім показує подача, ми приїдемо. І за двадцять три хвилини я ще й сумніваюся, що ми доїдемо туди. Замовлення виконав. Ладно, подача рядом, то візьмемо фіг з ним. триста тридцять метрів подача, там три їхати за дев'яносто готівкою. Ну таке, ну хоч тут ми їхали, до речі, не вісім, а сім і три за сто п'ятдесят.
Ну, може бути. Зараз взяв за готівку, тому що готівку треба, щоб заправитися. І якби не подача рядом тих триста метрів, я би фіг таке би їхав. А так з такою подачею, в принципі, нормально. Але то, що показало три кілометри їхати, то одне, а на ділі зараз може бути там і три і три, і три і п'ять. Ну, якщо часом кілометраж збільшиться, я відзвітуюсь. Я біля Магнуса прям, там ще сім гривень чайових дали сто двадцять. Було замовлення в ефірі на уклоні, подача з форуму, але там писало далі якась вулиця Холодна, я не пам'ятаю, де вона є, писало сектор невизначений. І буквально дві секунди пройшло, і замовлення пропало. Тому, власне, поки тут на аварійці, напевно, і постою. Так, знайшло на уклоні замовлення вже в район, тому, в принципі, чом би і ні, тут подача рядом, взагалі би можна було здати назад, але там через пішохідний перехід багато людей ходять, здавати назад, чесно, ну його нафіг. Їхати на Тичини за, за сто сорок, там десь приблизно чотири кілометри з копійками. За сто сорок в район вже непогано, тому рушаймо. Ну що ж, замовлення виконали, і я в районі, тому їду заправляюсь, та й в принципі все. Ну, мені здається, що сьогодні трошки краще, ніж в середу. Але проїхали ми сьогодні трохи більше. По часу чотири години знов рівно, знов чотири години. Ну, можна відмінусувати тих двадцять хвилин, що ми стояли, але, наприклад, вчора ми стояли десь дванадцять хвилин, то я їх в час вчора додавав. Тому, в принципі, окей, чотири години рівно і проїхали шістдесят кілометрів. Ну, в принципі, то саме. Вчора було п'ятдесят сім, сьогодні шістдесят. На три кілометри більше сьогодні проїхали за той самий час. А що сьогодні заробив, зараз побачите на екранах, тому якось ось так. Непогано, так скажемо, прокатав п'ять днів, там в середньому скільки вийшло? Десь по три, по три з половиною години в день особо їздив, та й непогано. Ось такі були будні дні. Всім дякую за активність, за перегляд. Зустрінемося в наступних днях, наступних відео. До зустрічі, всім папулечки, па-па.